Привіт, мої любі глядачі! Чи турбує вас шкіра на шиї? Напевно, що турбує. Отже, я минулого разу показувала відео, де ми робили масаж на шиї і зоні декольте за допомогою скребків гуаша. Сьогодні я вам хочу показати, як можна зробити сухий масаж щіткою з натуральною щетиною. Таку щіточку ви можете придбати в інтернеті, або так як я купила в дитячому відділі, там вона натуральна і на коробочці це написано. Отже, на чисто вмиту шкіру засобом для вмивання, потім обробляємо тоніком, і коли шкіра висохне, ми круговими рухами, не сильно притискаючи, так, щоб не подерти собі шкіру, робимо або кругові рухи, або ось такі, ніби погладжуючі, розчесуючі рухи на зоні декольте і на шиї. Тут так само ви можете. На передній частині теж можна зробити, тому що щіточкою і таким легким масажем ми не дістанемо до щитовидної залози. Бачите? Декілька хвилиночок і шкіра червона. Ми досягли своєї мети. Тобто ми сюди викликали кров, яка принесла сюди багато поживних речовин. І завдяки цьому наша шкіра на цій ділянці буде швидше відновлюватися, швидше будуть регенеруватися клітини, а також за допомогою сухого масажу ми злущуємо відмерлі клітини, тому буде вбиратися краще всі доглядові засоби, креми, які ми наносимо на цю ділянку, і шкіра буде пружнішою і не буде мати таких тонесеньких діляночок, які найбільше видають вік. Отже, користуємось щіточкою, робимо собі масаж, після того ще раз протираємо тоніком або молочком і наносимо крем. Ви можете робити один раз чи два рази на тиждень з перервами такий масаж і насолоджуватись своїм результатом. Всім дякую за увагу! Також я вас запрошую на свій YouTube канал Самодогляд, де я ділюся більше з е, самомасажем обличчя і вправами для нашого тіла, щоб підтримувати його в тонусі. Запрошую підписуватись і переглядати. Всім гарного дня!